Мріяла бути рятувальником в Малібу, знаєте, це в червоних купальниках. <laughs> Дуже хотіла. Потім хотіла бути пожежним і хотіла служити в армії. Саме фінансистом мені не сподобалось працювати, і це не моє направлення, не моя сфера і взагалі не моє. Заборону закону відмінили, тобто вже було дозволено дівчатам займати чоловічі такі посади. І мені було запропоновано вступити до лав рятувальників, де я, звісно, скористалася цією такою пропозицією. Вдягаю утеплювач, потім вдягаю костюм, вдягаю шолом, перчатки, грузпояс і балон з компенсатором, регулятор, маска, трубка. І це все загалом 45 кілограм. Постійно доводиться доказувати, що ти можеш навіть краще в деяких моментах працювати і що ти працюєш на рівні з чоловіками. Тобто не відрізняється це дівчинка чи хлопчик, якщо ти можеш виконувати роботу. В обов'язки в мої дуже багато чого входить. Насамперед, це відповідальність за весь мій особовий склад, підрозділ, документи, так само, як і робота рятувальників на воді, пошукові роботи, організація робочого дня, організація водолазно-тренувальних спусків, ну, дуже багато.